Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео я буду показувати вам порожні пляшечки і давати свої відгуки на використані продукти, косметичні, доглядові. Сподіваюся, що вам буде корисно і цікаво послухати мене. Відразу попереджаю, що буде дві частини підряд вийти, дві частини цієї рубрики. Зараз ми з вами розглянемо порожні пляшечки. Це буде догляд за волоссям та обличчям, а в наступному відео догляд за тілом та ротовою порожниною. Отже, починаю з першого продукту, який мене дуже сильно розчарував. Це ось така фарба для волосся від італійського виробника Mood. Замовляла я цю фарбу на мейкапі і обирала я її за принципом того, що вона не повинна була викликати алергію. Обрала я безаміачну таку фарбу, її об'єм 100 мл, тобто вона передбачалася на два використання, розрахована була ось така велика, такий тюбик великий. Як бачите, половину я використала, а другу половину, на жаль, буду викидати. Не те, щоб, на жаль, просто вона мені не сподобалася. Вона якась була жорстка. Ось також окисник я докуповувала до неї, бо такі типу професійні фарби продаються окремо. І окисник треба окремо докупляти. І плюс ще я, напевно, не дуже влучила з відтінком, взяла ось такий 5.7, хоча мені шостий рівень найкраще підходить. Коротше, в чому проблема? В тому, що дуже жорстко вона профарбувала волосся, пофарбувала дуже сильно шкіру голови. Я не могла тиждень змити цю фарбу зі шкіри голови. Все по лінії росту волосся було настільки неохайно, виглядало і вимивалося якось так. Знаєте, от як фарба з волосся вимивалася, і так само довго я вимивала ось цю фарбу, яка зафарбувала мені шкіру там, де, власне, не потрібно було цього робити. Ну і сказати так, щоб вона прямо сильно зафарбувала сивину, наприклад, або довго не вимивалася, я не можу такого сказати, тому повторювати фарбування цією фарбою не хочу в другий раз. І, власне, нічого хорошого про цю фарбу не можу сказати. Після цього досвіду я повернулася назад до своєї улюбленої арт-капелі. Відразу поставлю дві порожні упаковочки сюди. І був ще досвід, спробувала ось такий відтінок 6.84 морозний каштан, морозний шоколад. Не дуже мені сподобався відтінок, Ну, не знаю, щось я знову повернулася до своєї арт-капелі і, напевно, більше не буду пробувати інші відтінки від арт-капелі, хоча по якості фарба точно така сама, як і ось ця 6.6, просто в деяких випадках прямо от відтінок вирішує, знаєте, якщо він підходить, то він підходить, то він, знаєте, приносить радість, вам приємно себе бачити в дзеркалі. А ось така фарба від Palette закінчилася у мами, відтінок 7.21, попелястий, середньорусявий. Вона постійно бере цю фарбу, завжди нею задоволена, їй подобається і по кольору, і по стійкості, не затемнює ця фарба, ну, від бажаного результату, да, тобто не робить темнішим, ніж тут позначено, тому купує постійно. І ось крайній раз я фарбувалася ось такою фарбою від Garnier Color Naturals 6.25, повністю влаштував і відтінок, і не було алергічних проявів, але дуже швидко вона вимилася. За 10 днів вже ніякого сліду не було <laughs> від цієї фарби. Зійшла дуже швидко з волосся, і вся сивина вже у мене знов повилазила. З фарбами це все. Продовжуємо догляд за волоссям. Закінчився ось такий шампунь від Pantene Pro-V. Я вже колись казала, що Pantene – це мої улюблені шампуні з мас-маркету. І були сподівання на ось цей Extra Volume без силіконів, мінеральних масел та барвників. Але не сподобалося, промивав дуже погано шкіру голови, вона була навіть після миття не дуже свіжою, якось так волосся навпаки, ну, таке якесь безжизненне, чи як сказати, ви зрозуміли. Я люблю більш такий ефект розсипчастого волосся, більш свіжого такого і бажано з ефектом об'єму, але тут, на жаль, цього не було. Більше повторювати не буду. І порадити теж не можу щось Pantene, от саме мені тільки з трояндою подобається лінійка, щось я не бачу там інших альтернатив. Також закінчилася ось така маска для волосся від бренду Iconic. Я її колись купувала на Notino. Я її купувала за якоюсь невеликою такою вигідною ціною через те, що вона була в розділі з безкоштовною доставкою. Тобто для того, щоб вся посилка мені вийшла безкоштовною, мені прийшлося за 200 гривень купити цю невеличку баночку маски. На неї було небагато відгуків, але вони були всі хороші. І вона була, ну, тут написано, власне, на упаковці, що вона Потовщує волосся, тут з гідролізованим кератином і для об'єму. Коротше, це сама дивна маска, яка у мене колись була. Коли ви її наносите на волосся, вона відразу перетворюється як ніби в воду, в рідину, вона зникає просто з волосся, не робить нічого, не розгладжує, не сприяє якомусь облегшеному розчісуванню після використання, ані блиску, ані якогось ефекту, знов-таки, доглянутого волосся. Коротше, щось якась, чесно кажучи, фігня, якщо зустрінете на Notino за будь-яку ціну, не раджу, тому що це щось не те. Наступні продукти вже будуть про догляд за обличчям. Закінчилася ось така пінка для вмивання, гель для вмивання від CeraVe. Вона мене привабила тим, що у неї гарний був склад. Тут і кераміди, і саліцилова кислота, і біла гліна, ніацинамід. А що вам сказати, вона мені для моєї чутливої шкіри виявилася жорсткуватою. Тобто я то її до кінця довикористала. Чимось нагадує La Roche-Posay продукти для вмивання, але все-таки могло б бути і подразнення, і сухість від цього засобу, тому його я більше купувати не буду. Я переходжу на La Roche-Posay або на інші бренди. Буду вам далі в наступних відео розповідати про свій оновлений догляд за обличчям. На днях закінчився у мене ось такий скраб для обличчя від Neutrogena. Замовляла також колись на Notino його. Він в складі має мигдалеву та гліколеву кислоту. Гліколева кислота не підходить для догляду за сухою шкірою обличчя, але я тоді про це знала і ризикнула все ж таки купити цей скраб. Виробник обіцяє такий поліш, тобто шліфувальний ефект. Дійсно, тут мілкоабразивний такий дрібноабразивний скраб. І він трошечки міг пекти на обличчя, поки ви його, скрабуєте обличчя. Я швиденько ним користувалася, тобто довго не затримувала на шкірі обличчя його. От, і відразу змивала. І можу сказати, що дійсно всі обіцянки виробника, тут все це дійсно дотримувалось. Тобто шкіра після цього така була відполірована, і, що дуже важливо, звужував пори цей засіб. Ну, воно і не дивно, бо кислоти десь приблизно так і працюють. Тому я раджу цей скраб.
Для проблемної шкіри, ну я маю на увазі, коли у вас немає активних запалень в гострій фазі, тоді скраби ніякі не можна використовувати, а от саме для проблемної, жирної кожи, шкіри комбінованої, то класний, та й, в принципі, для моєї сухої, чутливої шкіри ніяких негативних наслідків не було. У моєї мами закінчився ось такий крем від Веледи. Я в минулих своїх відео показувала, що я його перезамовила. Дуже мамі він сподобався, вона з задоволенням його використала до останньої краплі. Нам на Notino на нього найбільш приваблива ціна. Я не пам'ятаю, скільки я його купила, але десь до 300 гривень. Так, щось сьогодні фокус не хоче фокусуватися, бо там на задньому плані стоять пляшки інші. От, швидко вбирався, приємний аромат. Одним словом, тільки плюс. І він підходить на день і на ніч, вік 40+. В общем, теж можемо з мамою порадити, якщо ви любите продукцію Біленди. А наступна пляшечка закінчилася у нас з мамою ось такі патчі від Medipeel. Напевно, їх треба було показувати в порожніх пляшках, які я готую вам показати з iHerb, продукції з iHerb. Добре були просочені вони. От, в комплекті була лопаточка, все як треба. Мали більше таку не тонізуючу, а заспокійливу дію. Розгладжували дрібні зморшечки, напитували вологою шкіру навколо очей. Ну, тут вона йде, ці патчі йдуть як ампульні. Тобто такий концентрований, напевно, розчин тут був. Ну, тверда четвірка, так вам скажу. Поки що найбільше мені подобалися патчі від нашого українського чи китайського бренду About, який я купувала в Єві, в синій упаковці з гіалуроновою кислотою. По-моєму, вони йшли з гіалуронкою. Отже, зі знижкою можна купувати на iHerb, прекрасно буде ціна десь 8-10 доларів, а за більшою ціною там за 600, за 700, 800 <laughs> гривень, то ні, то жирно для такої якості, ну, якось, мабуть, не треба.
Також у мене закінчилися ось такі смужки для носа для видалення чорних цяток від Via Beauty. Купую в Єві, у мене постійно є 2-3 упаковки в запасі. Раджу, якщо полюбляєте такі продукти, то мені здається, що це найкраще на ринку і за бюджетною ціною 100% варті для придбання. Знов-таки, якщо у вас немає куперозу або якихось протипоказань для таких досить неделікатних <laughs> процедур. Далі в мене закінчився ось такий сонцезахисний крем з SPF від Sesderma. Це іспанський бренд, лінійка Repa Skin, фактор захисту 50. І цим кремом я користувалася 2 літа підряд. Якось минулого літа, ну, позаминулого вже тепер літа я не змогла повністю його використати, а за це літо вже використала до кінця. Непоганий крем, гарно захищав, дійсно обличчя взагалі не засмагало. Гігієнічна упаковка з помпою, але спочатку, коли я ним користувалася, я не зовсім зрозуміла такий ефект ніби дрібного пісочку в складі цього крему. Але воно якось і не дратувало, і подразнень ніяких не викликало. Тобто, ну, я думала, може, це просто якісь там мікрочасточки, які потім розчиняються разом з кремом під час нанесення. Але чим ближче до кінця, тим мене цей ефект почав якось трошки насторожувати. Я подумала, чи може цей продукт взагалі зіпсований. Але так чи інакше, алергії ніякої не було, тому, ну, я, мабуть, не буду повторювати цей крем, але якби цього ефекту не було, то я б вважала, що це ідеальний SPF. Настільки він мені подобався, він класно зволожував обличчя, гарно вбирався шкірою, тобто він не залишався таким жирним блінчиком на обличчі. Коротше, подобався цей засіб прям сильно. І ще у мене було отакі два засоби були цього літа від La Roche-Posay. Здається, це були подарунки за покупки продукції La Roche-Posay на мейкапі. Але ні цей флюїд, ні цей засіб сонцезахисний мені не сподобалося, ні за консистенцією, ні за поведінкою на обличчі. Коротше, я зрозуміла, що сонцезахисні засоби від La Roche – це не моя історія. Мабуть, Не буду більше нічого в них купувати. Він видний на обличчі, тобто він такий, обидва вони якісь, ну, недолугі, чесно скажу, я вже не пам'ятаю, чим саме не сподобалися, і тим, що вбираються якось погано, лежать такою маскою на обличчі, не, ну, тобто видно, що щось на обличчі нанесено, тому точно ні, не хочу більш такого. І закінчилася ось така масочка для губ від корейського виробника Laneige. Я думаю, що багато з вас її бачили або знають. Вона вже не на піку популярності, але дуже економно розходувалася. Це такий travel size 3 грами у мене був. Спочатку я не зрозуміла цей засіб, якось так нехотя ним користувалася, потім подумала, що в принципі він і непоганий, і, можливо, навіть кращий за більшість мас-маркетовських бальзамів для губ. Цей пробничок або мінька, вона йшла у мене в наборі, ось такому мені сестра колись дарила. Подарунковий такий набор до свят чи щось таке. І два засоби, які до нього долучалися, це нічна маска і крем зволожуючий. Не пішли у мене ці засоби, щось я мало ними користувалася. Це така гелева нічна маска, яка дуже відчувається вночі на вашому обличчі. І ось цей зволожуючий крем також не поглинаються шкірою. Якась жирна така консистенція в нього. Мучила я його, мучила, але щось мені не задався. І вже давно вони, ці пляшки у мене стоять відкритими. Я, мабуть, вже буду їх викидати, бо там вже всі терміни пройшли. Я від цього бренда, ну, я можу, в принципі, похвалити цю нічну маску для губ. Якщо вона окремо продається за невеликі гроші, можна брати, а все решта щось якось не дуже. І буду викидати недовикористаний ось такий засіб від Maybelline Perfector 4 в одному. Теж мучила його, мучила, взагалі не зрозумілий мені продукт. Він працює і як праймер, і як консилер, і як хайлайтер, і як BB-крем. Дає glow-ефект, тобто блискучу таку шкіру жирненьку ніби. Але як консилер він не працює, як праймер, ну, можливо, якщо будете потім ще щось, якісь тонувальні засоби використовувати. Як хайлайтер, ну, не знаю, як BB-крем теж не знаю. І, знаєте, він при нанесенні розшаровувався на компоненти, тобто там і сироватка, і пігмент, все це якось дивно виглядало, і блискітки окремо, коротше, щось таке. Але це не головне. Головне те, що дуже пекло на обличчі цей засіб, цей перфектор дуже пік шкіру обличчя, і хотілося терміново все це змити. Тому, якщо побачите десь в Євах цей засіб, краще не беріть, принаймні, якщо у вас чутлива шкіра, або протестуйте це все діло на собі з тестерів, і тоді зробите висновок, чи вам таке потрібно. Дівчата, от і все. Дякую вам за перегляд і зустрічаємося з вами в наступній частинці, яка відразу виходить після цього відео, де я поділюся своїми відгуками на продукти по догляду за тілом, інтимна гігієна, ротова порожнина, ну, ось так, і парфум. Дякую за перегляд, залишайте, будь ласка, свої коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступній частині. Всіх обіймаю!